Як на вашу думку, влада допомагає нашим українцям, які зараз знаходяться за кордоном? А чи самі українці допомагають своїм же українцям, які за кордоном? Згадайте початок війни, коли все почалося, як українці об'єднувалися. Українці, поляки, всі іноземці, які тільки були за кордоном, як вони допомагали Україні. Що ми на сьогоднішній день факт, е, бачимо? Факт. Який існує факт? От напишіть свою думку, друзі, зробіть репост, поставте вподобайку цьому відео, тому що в цьому відео я розкажу вам правду. Як же ж українці самі себе знищують? Подивіться, будь ласка, в кожному відео, де який би, знову ж таки, блогер чи якась відома людина не зняла би випуск, що там робиться в коментарях. Це просто жах, жах, який я бачу кожного дня. Той рівень безвідповідальності, який українці пишуть в коментарях, це просто жахає. Бо, знову ж таки, що би ти не зняв, тебе будуть ненавидіти, цькувати, говорити, що ти ухилян, дезертир і так далі. Тому що ти за кордоном маєш можливість розказувати правду, показувати те, що робиться. От прийняли в Україні, знову ж таки, закон про законопроект в першому читанні підтримала Верховна Рада про множинне громадянство, де іноземці, тільки вдумайтесь, зможуть отримувати українське громадянство онлайн. При цьому вони не будуть змушені йти захищати територію України, як це робите ви, дорогі друзі, або ж роблять наші захисники. Так само і поляки. Я дуже поважаю і люблю поляків, тому що навіть живу в цій країні. І дякувати Богу, що є дуже багато свідомих поляків, які не носять рожевих окулярів. І знаєте, що ті говорять, що є експертами, політиками польськими, що коли вони лапають російських шпигунів тут на території Польщі, то у тих є методичка, де є чітких три правила, що це не польська війна, це європейська війна. І знову ж таки, що кожен українець має захищати територію України, і те, що Польща нічому не винна Україні, те, що Польща найбільше дає для України, хоча сьогодні це не так. І знову ж таки, Польща для поляків. А от насправді, давайте подивимося, що якби не Україна, що би було з Польщею? Російський кордон був би на межі з Польщею. І ви думаєте, до Польщі б не прийшли? Польща була б наступною, одразу ж була б наступною. І знаєте, скільки моїх родичів захищають територію України? А тих поляків, більшості, які зараз в Польщі, хто з їхніх родичів захищає територію України? Яке вони мають право говорити українцям, що вони знаходяться тут і не захищають територію України? Хоча насправді, насправді, подивитися на всю ситуацію, що ми допомагаємо нашим родичам, батькам, друзям, братам, сестрам, бо і жінки також захищають територію України. У вас особисто хтось з родини захищає територію України?
І хочу вам сказати, що так, заробітна плата в моїх дядьків дуже велика, по сто двадцять тисяч гривень, тих, хто на передовій. Це дуже багато, правда? Та моїх друзів, можливо, і Валера, от ти зараз дивишся це відео, і я знаю, що ти був всього-навсього десять днів в Україні, в своєму містечку за останніх кілька років. І це тобі дали відпустку за більше як два роки того часу, коли ти захищаєш територію України. А що говорять поляки? Вони взагалі не були на війні. Легко написати, легко сказати. Але от послухайте, будь ласка, правду про множинне громадянство.
Що не так з множинним громадянством, який просовує і сьогодні в першому читанні «Слуги народу» і, увага, з О П З Ж проголосували в парламенті? Не так те, що наше з вами громадянство, українське громадянство, не можна ні в опт, ні в роздріб, ні онлайн роздавати всім, кому не попадя по всьому світу. І найголовніше, що громадянство – це правовий зв'язок громадянина і рідної України, правовий зв'язок і правові обов'язки. А просто так на тобі паспорт, тому що ти колись був в Україні. Ні-ні. Незалежність, суверенітет, суверенітет держави – це престиж громадянства, це гарантія того, що громадяни і в країні, і за кордоном завжди захищатимуться Україною. І так має діяти і дипломатична, і консульська служба, а не з О П З Ж разом в парламенті протягувати законопроекти про множинне мультигромадянство. Це ж не п'ятий елемент з мультипасом.
А тепер, друзі, послухайте ту правду, яку я хотів вам показати, про те, що поляки говорять тут, заявляють в Польщі, про те, що ж дійсно говорять і роблять російські шпигуни на території Польщі. І хто належить до тих поляків, які все-таки продовжують цю пропаганду розвіювати.
Ale ja chcę pani powiedzieć, bo pytanie o to, co zarabiamy, tutaj za nami siedzą młodzi ludzie. Żaden z nich nie jest na froncie. Pani redaktor, żaden z nich nie umiera. Żaden z nich nie ma tatusia na froncie. Żaden z, na żadnego z nich dom nie leci ruska rakieta. A dzieje się tak, że dzisiaj na froncie ukraińskim umierają młodzi Ukraińcy i młode Ukrainki. I umierają dlatego, że my nie musimy umierać. Bo zawsze tak było w historii. I to nie jest wzięte znikąd, tylko zawsze tak było w historii, że jeżeli Ukraina, Litwa bądź Białoruś traciły niepodległość, to prędzej czy później traciła ją Polska. I nie jest, pani redaktor, nie jest przypadkiem, że każdy rosyjski agent łapany dzisiaj przez Polskę, jak ma, jak ma znajdzie, znaleziony przez nasze służby taki, taką metodyczkę, jak to mówią Rosjanie, co mają mówić, to metodyczka F S B jest taka. Polacy tracą na współpracy z Ukrainą, nam jest ta wojna niepotrzebna, to nie jest nasza wojna, to jest wojna Zachodu, nie Polski. I dzisiaj to jest bardzo łatwe. Możemy tak łatwo rozróżnić rosyjską agenturę. Kto w Polsce mówi i poprzedni rząd atakuje, i obecny rząd atakuje językiem Putina. Bo dzisiaj to rozwalanie sojuszu polsko-ukraińskiego jest absolutnie celem rosyjskiej no polityki.
To już na antenie pan doktor Bartoszewicz się śmieje, ale...
No bo,
Волинська трагедія. От мене це найбільше вбиває. Скільки часу минуло від тої трагедії? І скажіть мені, будь ласка, скільки уже було можновладців, які б могли це питання вирішити? Ні. Коли прийшла, знову ж таки, така ситуація, така трагедія, яка зараз робиться в Україні, вони вирішили це все підняти і ще раз маніпуляціями з українцями це все провернути. Не буде, друзі, ніколи справедливості. А щодо українців, відносно яких я почав відео, візьміть себе, будь ласка, в руки. Перестаньте цькувати один одного. Перестаньте це робити і говорити, кому що треба робити. Почніть з себе. Ви цю владу вибрали. Не хтось із поляків, ні хтось із англійців чи американців. Ви це зробили. Тому давайте, будь ласка, починати робити із свого двору порядок, а потім уже зазіхати на двори своїх сусідів. І якщо у вас є велика заздрість, то перестаньте це робити, тому що карма завжди повертається. Якщо ви, ти комусь бажаєш зла, то воно обов'язково тобі повернеться сторицею, тому що кар- карма завжди повертається. І я дякую всім тим, хто підтримує мене, слідкує за моїм інстаграмом. І пам'ятайте, що всім важко. І мені важко. І за кордоном немає легкого хліба, легкої долі. Якщо ти тут заробляєш ту тисячу чи півтора тисячі доларів чи євро, на них вижити тут страшенно важко. Дорогі друзі. І ти скажеш, повертайся в Україну. Якщо кожен з нас повернеться в Україну, там, де немає куди повертатися, то нас не буде. Не буде нації, не буде такої назви українці. Українська діаспора за кордоном дуже міцна. І ви це побачите, коли будуть вибори. Всім добра і з наступаючим новим роком!